Вітаю в Україні сімнадцята нуль нуль, в ефірі Дніпро Ньюз. В студії для вас працюватиму я, Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Росіяни зранку атакували Нікопольський район, поцілили з градів та важкої артилерії по Нікополю та Марганцю. У Нікополі зазнали руйнувань одинадцять будинків. У Марганці загинули двоє людей – чоловік та жінка. Попередньо дев'ять містян поранені. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. Снарядами пошкоджено вісім будинків, один повністю зруйнований.
У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучались двадцять три рятувальника та п'ять одиниць пожежної техніки. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач.
Протягом тижня російські загарбники здійснили близько півсотні атак по Дніпропетровщині. Випустили чотири ракети, два дрони «Камікадзе» та іранські дрони «Шахід». Один по Нікополю, інший по Кривому Рогу. Також не припиняли обстріл прифронтових громад з тяжкої артилерії.
Від збройної агресії Російської Федерації вісім людей загинуло, двадцять три людини постраждали. Пошкоджено більше ніж півтори сотні будинків, господарчих споруд, дев'ять освітніх, спортивних та культурних закладів. Окрім цього, газогони, водогони, лінії електропередач, гідротехнічні споруди. Під обстріли також потрапили адмінбудівлі, лікарні, кав'ярні, кафе, магазини, сільгосппідприємства, хлібокомбінат і десятки автівок, які були пошкоджені від цих обстрілів.
Борис Філатов відреагував на виступ міністра ем зе ес країни-агресорки Лаврова на засіданні Ради безпеки ООН. Російський державний діяч процитував пост у Фейсбуці дніпровського міського голови. Борис Філатов назвав нелюдами росіян і додав, що їх треба вбивати по всьому світу. Пост був написаний після того, як відкрилася правда про звірства російських військових у Бучі.
До речі, нагадаю, що я, напевно, єдиний в Україні чиновник, проти якого порушено кримінальні справи і хто оголошений у розшук одночасно і в Росії, і в Білорусі. Тому що раби та вбивці не можуть усвідомити, як руська людина може так любити Україну і так за неї боротися. Однак я не розумію, чому влада моєї власної країни під час війни вигадує моїм підлеглим і моїм друзям усе нові й нові кримінальні справи, як росіяни і білоруси. Чому моїх товаришів позбавляють громадянства?
Працівники Ес Бе У зупинили агітацію ще двох ворожих поплічників на Дніпропетровщині. Мешканка Кам'янського в своїх соцмережах підтримувала окупацію української землі. Ще одна зрадниця прописана в Павлограді. Вона активно постила деструктивний контент та підтримувала наших ворогів у мережі. Нині обом жінкам повідомлено про підозру. Штаб Ради оборони Дніпра працює стабільно. Основне завдання – забезпечення логістики для військових необхідними речами в осінньо-зимовий період. Також в обласному центрі планується зробити захисні споруди, повідомив керівник штабу Ради оборони міста Дніпра Геннадій Корбан.
Я буду собирать общественный совет города для того, чтобы предложить лидерам общественных мнений, общественных организаций рассмотреть вопрос о установке в городе, в общественных местах, в парках, на набережных таких больших э, э, защитных сооружений. Я их презентую, соответственно, чтобы люди видели, что в случае ракетной атаки или ракетной тревоги, воздушной тревоги, люди, находящиеся в общественных зонах, им было где укрыться.
Дніпро організував чергову допомогу для військових. Міська влада спільно з фондом ТАПС Украина та координаційним штабом волонтерів Дніпра цього разу передали захисникам на фронт велику партію продуктів, енергетичних батончиків, спідню білизну. Нічна інспекція під землею. У Дніпровському метро перевірили технічний стан колій та вагонів. Разом з техніками у підземку спустилася і наша знімальна група.
Для безпечної роботи на коліях станції енергоживлення відключають. Ось так техніки перевіряють відстань між коліями. Спеціальний візок обладнаний трьома лазерними датчиками.
Проверяем шаблон, уровень и расстояние от контактного рельса до ходовой головки рельса.
Це планова перевірка. Проводять її виключно у нічний час, щоб не затримувати пасажирів і не зупиняти рух вагонів.
Ці перевірки проходять раз на тиждень. Дані, які ми отримуємо після перевірки, записуються на енерго, енергонезависимий носій, який знаходиться на, цій, на, ці- на цьому пристрої. Далі обробляється на комп'ютері і роздається шляховим мастерам для устранення виявлених несправностей.
Щодня ж під землею працюють близько ста техніків, перевіряють стан вагонів і локомотивів, обслуговують електрику, вентиляційне, насосне обладнання і проводять санітарну обробку. Артем Мороз, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
Приберіть автомобіль. Інспектори з питань контролю за паркуванням сьогодні відвідали житловий масив Ломівський. Жителі багатоквартирних будинків поскаржилися на водіїв, які залишають автівки на газонах і впритул до під'їздів. Скількох оштрафували, бачили наші кореспонденти.
Заезжали прямо к подъезду. Я говорю, ну что это такое? А где я буду ставить машину? Так как кого-то интересует.
Дніпрянин Юрій Ковальов скаржиться на сусідів автохамів. У його будинку понад триста п'ятдесят квартир. З них близько вісімдесят автовласників паркують автівки з порушенням.
Полиция не отреагировала никак, потому что э, дело в том, что, говорит, сейчас военное положение, куда им ставить? А куда им ставить? Ставьте на стоянку. Вот. А они говорят, а там платить надо.
Порушників фіксують камери відеоспостереження, та самі водії ніяк не реагують. І, як і раніше, залишають машини на пішохідних доріжках біля під'їздів і навіть на газонах.
Мешканці е, запаркували свій транспортний засіб безпосередньо на газоні. Якщо казати про цей автомобіль, е, для того, щоб стати на е, зелене покриття, е, він ще й проїхав е, через тротуар.
Усі скарги надходять в інспекцію з питань контролю за паркуванням. Сьогодні інспектори працювали в одному з дворів житломасиву Ломівський.
Заважають проїзду спеціального транспорту, унеможливлюють рух пішоходів з колясками. Пожежна техніка в жодному разі при такому розташуванні тут не проїде.
Порушників штрафують, але цього разу до інспекторів ніхто з водіїв не вийшов.
Є окремий розділ, який визначає правила руху та правила зупинки та стоянки в житлових зонах. Крім штрафу шістсот вісімдесят гривень, автомобіль міг бути затриманий тимчасово та перевезений на спеціальний майданчик.
Інспектори закликають водіїв користуватися спеціально відведеними майданчиками, призначеними для великої кількості автомашин. Яна Тютяєва, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі роблять усе можливе, аби покращити ситуацію з дорогами. Втім, в умовах воєнного стану в країні діє постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'яносто. Це пряма заборона місцевій владі фінансувати будь-які роботи, окрім аварійних або тих, що стосуються обслуговування.
Ні Дніпро, ні інші територіальні громади, місцеве самоврядування не має можливості зараз асфальтувати дороги. І ми робимо це тільки тоді, коли у нас є можливість це робити як аварійний ремонт. Тому робимо можливе і неможливе, і далі будемо звертатися до центральної влади стосовно того, щоб вони змінили або відмінили п'ятсот дев'яносто постанову, тому що вона не дає нам нормально працювати.
Ес бе у нейтралізувала хакерське угруповання, яке зламало майже тридцять мільйонів акаунтів громадян України та Європейського Союзу. До групи входили хакери зі Львова, які діяли в інтересах ер еф. Конфіденційну інформацію зловмисники продавали. За попередніми даними, хакери отримали майже чотирнадцять мільйонів гривень. Клієнтами були прокремлівські пропагандисти. Вони використовували одержані установчі дані українських та іноземних громадян для поширення фейкових новин з фронту та створення панічних настроїв. Служба безпеки перехопила документи російських загарбників, які фіксують організацію фейкового референдуму ер еф на тимчасово окупованій території Запоріжжя. ес бе у встановила всіх організаторів незаконної діяльності та їх місця перебування.
Встановлено, що допомагати їм мають зрадники і колаборанти, які увійшли до складу створеного окупантами Главного управління М В Д по Запорозькій області. Для контролю за поведінкою учасників незаконного плебісциту кремлівські організатори планують залучити розгалужену мережу приватних охоронних фірм, підконтрольних спецслужбам Р Ф.
Вирощував коноплю та зберігав наркотики. У Кривому Розі поліцейські вилучили у чоловіка більш ніж сто кущів конопель та кілограм канабісу. Під час слідчих заходів правоохоронці встановили, що наркотики він зберігав з метою збуту. Все вилучено направили на експертизу. Чому не відремонтовано постраждалий внаслідок ворожого удару будинок? Нагадаю, на початку липня рашисти завдали ракетного удару по середмістю Дніпра. Тоді були пошкоджені покрівля і вікна у вісімнадцяти будинках. Комунальне підприємство «Житл-, «Житлсервіс п'ять» замінило все вже понад сто вікон, але залишився один будинок, в якому досі не можуть зробити ремонтні роботи. Ситуацію прокоментували представники комунального підприємства.
В наших будинках, за які ми відповідаємо, зараз там, де можливо було, були замінені скло, скло, а де не було цієї можливості, були замінені вікна.
Десь дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків вікон всіх зам- замінено. Не замінено тільки там, де не було доступу до приміщень. Рядом біля цих е, неподалек знаходиться будинок, який знаходиться не на балансі. Е, В свій час мешканці вибрали другу обслуговуючу компанію, яка взяла на обслуговування і на баланс цей будинок. І місто не може е, виділяти кошти на той будинок, який не знаходиться в його власності.
Ковід – нова хвиля. Щодня на Дніпропетровщині фіксують більше чотирьохсот хворих. Переважно це пенсіонери та діти. А по Україні більше десяти тисяч випадків на тиждень. Що радять лікарі і чи готові медзаклади Дніпропетровщини, розкаже Ксенія Штомпель.
Я подумала, що я попшикаю трошки горло, вип'ю там, можливо, якісь ліки та все пройде, але ні.
Яна Тютяєва нещодавно перехворіла. Була висока температура, нежить та озноб.
Я одразу перелякалась, бо я думала, що це корона. Зробила тест, взагалі черг не було. Я прочекала п'ятнадцять хвилин <laughs> та заспокоїла, що це все ж таки не коронавірус. Після цього пішла до свого сімейного лікаря, він мені виписав ліки. Я витратила десь приблизно тисячу гривень.
Симптоми коронавірусу і ГРВІ схожі, але наслідки різні. За добу на Дніпропетровщині лікарі фіксують більше чотирьохсот нових випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять. По Україні на тиждень більше десяти тисяч. Є в наявності і два випадки мавп'ячої віспи.
Коронавирусная инфекция уже приобретает сезонный характер и четко вырисовывается уже картина осенний-зимний период. Поэтому от этого заболевания мы никуда не уйдем. Сейчас в основном преобладает штамм омикрон. Сейчас еще есть такое грозное заболевание, как обезьянья оспа. Может быть, будет и рост этого заболевания.
Кількість пацієнтів із ковідом у стаціонарах збільшується. Лікарі радять зробити щеплення.
На сьогодні в стаціонарах перебуває більше п'ятисот пацієнтів. Всього хворіє в нас активно хворих вже ми маємо більше чотирьох тисяч щоденно. То серед пацієнтів, які госпіталізуються в важкому стані, вісімдесят два відсотки їх не мають жодного щеплення.
У медзакладах Дніпропетровщини зарезервували дві тисячі сімсот ліжок для хворих на ковід дев'ятнадцять. В наявності у лікарів понад триста тисяч доз різних вакцин. В області працюють амбулаторні пункти, центри щеплення і мобільні пересувні бригади. Ксенія Штомпель, Андрій Сергєєв, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Ну а далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. На визволення з російського полону двісті п'ятнадцять українських військових, серед яких десять іноземців, сто двадцять чотири офіцери, сто вісім бійців Азову, а також прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, ТРОшники, митники, цивільні та інші схвально і водночас зі словами подяки та побажань усього найкращого відреагували і відгукнулися провідні вітчизняні спортсмени, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан, призер Олімпіади, чемпіонка світу з дзюдо Дар'я Білодід, тенісисти Марта Костюк, Олександр Долгополов, Сергій Стаховський, легкоатлетки Марина Бех-Романчук і Юлія Левченко, футболісти Андрій П'ятов, Руслан Малиновський, Георгій Бущан та багато інших. Екс-футболіст національної збірної України, а нині голова профспілки футболістів Нідерландів Євген Левченко передав Україні два автомобілі швидкої допомоги. Тим часом провідні українські боксери, чемпіон В Б О Інтернешнл Денис Берінчик та чемпіон світу серед любителів Євген Хитров з гуманітарною місією навідалися до деокупованого міста Ізюм Харківської області, яке перебувало під росіянами більш ніж півроку. Обидва подякували та низько вклонилися нашим воїнам за визволення, а також усім, хто допомагав фінансово, завантаженням та поїздкою. А я зараз покажу, звідки на Білорусі готувався напад. Такий банер синіми літерами на жовтому фоні уболівальники збірної Казахстану вивісили на трибуні у ході домашнього матчу їхньої команди у рамках чергового туру групового етапу Ліги націй проти Білорусі, чим вирішили нагадати самопроголошеному президенту цієї країни, звідки на Білорусь готувався напад. Цей вислів став справжнім мемом для соцмереж, а Лукашенко не перестає дивувати своїми безглуздими та божевільними промовами про напад України на його державу. До речі, казахи святкували успіх два нуль і одноосібно лідирують у групі, тоді як білоруси її замикають. Натомість збірна України, здійснивши п'ятигодинний переліт з Глазго до Єревану, плюс три години різниця у часі, відновлюється та готується до відповідального поєдинку Ліги націй проти господарів команди Вірменії. Наші не мають права на втрату очок, щоб зберегти шанси на перше місце у групі, а з ним підвищення у класі і отримати кращу позицію у ході жеребкування Євро дві тисячі двадцять чотири, синьо-жовтим потрібно тільки перемагати. Зустріч у суботу, двадцять четвертого вересня, розпочнеться о шістнадцятій годині за київським часом. Наживо вона транслюватиметься у ході національного телемарафону «Єдині новини». УЄФА для збільшення прибутків планує замінити Суперкубок Європи новим міні-турніром, аналогом Суперкубка Іспанії, за участі чотирьох команд-переможців Ліги чемпіонів, Ліги Європи, Ліги конференцій та Ем Ел Ес найвищого дивізіону системи футбольних ліг Сполучених Штатів Америки та Канади. Змагання збираються проводити влітку за межами Європи. Чемпіон Європи серед команд дев'ятнадцятирічних, колишній гравець Дніпропетровського Дніпра, тридцятиоднорічний хавбек Євген Шахов, за плечима якого професійні клуби Греції ПАОК і АЕК, а також італійський Лечче, став гравцем Луганської «Зорі». Деталі не розголошуються, втім подейкують, що він може замінити, стати заміною іншому екс-дніпровцю Єгору Назарині, який у свою чергу перейшов у донецький «Шахтар».
Тим часом спортивний клуб «Дніпро-один» дозаявив на сезон дві тисячі двадцять два двадцять три української прем'єр-ліги з футболу двох бразильських новачків команди. двадцятитрирічний центральний захисник Габріель Гомес Ферейра, який перебував на перегляді, виступатиме на правах оренди з правом викупу. Раніше він грав за клуби з нижчих дивізіонів Бразилії. Про дев'ятнадцятирічного нападника Гомеса де Соуза Ліма Алмейди детальної інформації немає і швидше за все він гратиме за юнацьку команду. З перемоги з рахунком три нуль, двадцять п'ять сімнадцять, двадцять п'ять вісімнадцять, двадцять п'ять сімнадцять над командою вісімнадцятирічних львівського Баркома Кажани стартував в черговому чемпіонаті Суперліги України з волейболу сезону дві тисячі двадцять два двадцять три серед чоловічих команд Дніпровський «Прометей», матчі восьми команд якого приймає спортивний комплекс «Маленький Париж» міста Чернівці. В іншому поєдинку першого ігрового дня Харківська юракадемія в п'яти партіях два три поступилася волейбольному клубу ем ха пе «Вінниця». Блискучого успіху досягли представники нашого міста у складі збірної України. Вони успішно виступили на змаганнях чотирнадцятого національного чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон», які фінішували на мальовничому озері міста Баньолес, провінції Жирона Каталонії, Королівства Іспанії. В них взяли участь команди з півтора десятка провідних країн Старого світу з цього виду спорту. Дніпровці здобули купу нагород усілякого гатунку у різних класах човнів низки дистанцій.
Мне очень отрадно, что э, они представили днепропетровский спорт и то, что выступили очень достойно. Э, на всех ребят, которые участвовали, было завоевано тридцать два комплекта медалей. Из них двадцать четыре золотые и все остальные серебряные медали. Это очень хорошо, это отрадно. Э, Днепропетровская область еще в классе юниоров еще не, не набирала столько медалей вот за всю историю Днепропетровщины.
Вихованець другої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи Артур Бурлаченко, тренера Олександра Подільського, став переможцем міжнародного турніру з вільної боротьби серед кадетів, змагання якого фінішували у німецькому місті Хесбех. І на цьому у мене поки що все. Дякую за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.